Фліс сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Чоловіча плотна фліска. Розмір S, але виглядає вона на L. Дуже класно. Ще одна чоловіча плотна фліска на замочку. Розмір 54. Жіноча велюрова. Розмір М. Легенька чоловіча фліска з замочком. Розмір L. Жіноча флісова кофта під шию. Може бути як гольф, розмір М. Фліска жіноча з замочком, розмір М. Така фліска буде як халатик щось, та тунічка. Розмір XL. Укорочена фліска жіноча, розмір S від Zara. Така фліска жіноча, велюрова, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Плотна чоловіча фліска, може бути як куртка, розмір L. Така жіноча фліска на замочку, розмір 44. Така жіноча фліска на замочку, може теж бути як куртка, розмір L. Жіночий фліс на замочку, розмір L. Така плотна жіноча фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір М. Така чоловіча фліска, розмір М. Чоловічий плотний фліс, розмір 176. Жіноча велюрова фліска на замочку, розмір М. І остання жіноча велюрова фліска, розмір L. Я нагадую, що це був фліс сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.